У межах співпраці Донецького державного університету внутрішніх справ та Головного управління Національної поліції Запорізької області у Кропивницькому провели профорієнтаційно-патріотичний вишкіл. двадцять сім учасників юнацького патріотичного руху «Байда» із Запоріжжя спробували себе у ролі курсантів «Дондувс» із відповідним розпорядком дня та строєвою підготовкою. Викладачі та здобувачі вищої освіти університету організували для юних патріотів серію цікавих заходів. Учасники правового квесту «Я як суб'єкт правових відносин» продемонстрували свої знання з історії, конституційних норм та державних символів України. Під час тренінгу «Інформаційні технології та використання ситуаційного три де-конструктора» старшокласники навчилися опрацьовувати інформацію про особу у відкритих джерелах за методикою ОСІНТ. Інтерактив Missing Child допоміг байдівцям проявити свої комунікативні можливості за допомогою англійської мови, набути досвіду її використання у правоохоронній діяльності. Фахівці кафедри спеціальної фізичної та домедичної підготовки розповіли молоді про особливості спортивних тренувань майбутніх офіцерів поліції. Продовженням майстер-класу стала поліцейська активність «Самооборона», де хлопці та дівчата відпрацювали спеціальні прийоми самозахисту. Також вони навчилися надавати першу допомогу, оцінювати стан людини, робити штучне дихання та зупиняти кровотечу. На заняттях з вогневої підготовки старшокласники ознайомилися з різними видами вогнепальної зброї, а також змогли випробувати свої снайперські навички у мультимедійному тирі. Усі учасники вишколу проявили наполегливість і витримку у набутті професійних навичок. Вони подякували керівництву «Дондувс» за гостинність і пообіцяли повернутися вже в якості ліцеїстів, студентів та курсантів. Обирай професійне майбутнє з «Дондувс».